Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року у нас зріс розмір мінімальної заробітної плати на чотириста гривень, він становить сім тисяч сто гривень, відповідно, і змінився розмір мінімального страхового внеску. Це дуже важливо для призначення вам в майбутньому пенсії. Чому це важливо, зараз розповім. Ви мені дуже часто задаєте питання, наприклад, якщо ви працюєте на півставки, так, як в такому випадку вам зараховується стаж. Тож, будь ласка, послухайте. Для того, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році а, вам був зарахований повний місяць страхового стажу, а, ви, потрібно, щоб або ви, якщо ви працюєте там, ви фізична особа, наприклад, підприємець, або за вас роботодавець, сплатив мінімальний страховий внесок, який дорівнює двадцяти двом відсоткам розміру мінімальної заробітної плати. З першого січня це становить одна тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Хочу нагадати, що в квітні а, розмір мінімального страхового внеску буде збільшено, адже з першого квітня знову зросте мінімальна заробітна плата, буде становити вісім тисяч гривень. Що це значить? Для зарахування до страхового стажу одного повного місяця за вас має бути сплачено одну тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні страхового внеску. Тільки в такому випадку вам буде зарахований повний місяць страхового стажу. Нагадую, з першого квітня сума збільшиться мінімального страхового внеску, так як з першого квітня передбачено збільшення мінімальної заробітної плати до вісьми тисяч гривень. Відповідно, буде з першого квітня необхідно буде вже сплачувати двадцять два відсотки від цієї суми.